Такий у нас зночі амурчик. 6770. Наразі що big fish по водоймі. Крута рибка, 20 хвилин акуратно виважували на розігнутому гачку, як потім виявилось. Добре, що не пресингували. Фотосесія з амуром відбула. Пливи, дорогенький, на точку. У нас ще там багато смаколиків, зви своїх корішей, друзів, діда, бабу. Можеш братів звати, щоб масу набивати. Пливи, красавчик. Дякуємо тобі. Красота, давай підійшов. Що за тузик такий? Що ти риба? Що ти риба? Зайця, зайця, маленький. Добрий ранок, друзі. Слава Україні! Як ви зрозуміли, ми на змаганнях. Водойма Синів, турнір Кубок чемпіонів озера Синів. У нас новий учасник в команді Ілля. Привіт.
Дуже приємно.
А це мій рекордсмен України з усього підряд пауерліфтингу Саша. Ви його вже бачили неодноразово.
Першу добу на турнірі ми не знімали, тому що була печалька. Нам було не до того і, ну, капець. А сьогодні трошки веселіше, у нас повний садок там риби. Трохи дубасило зранку і півночі, можна сказати, всю ніч. І ми трошечки покажемо вам рибу, тому не переключайтесь, поїхали. Так, у нас зважування. Виймай там, Саша. Карпа такого.
Чуєш, Діма, є ще одна риба, я ну.
Ну так ми вже свою поважимо.
Ну то вже після нас. Давай.
Що це?
Короп кіло 475.
75.
Так ще не все, туди.
Все є? А.
У нас садку ще.
У нас багато.
Ладно.
О. О, сидівся, бля.
Розщебни, може, Діма. Розщебни.
Тихо.
Ні.
4900 рівно.
Давай
Так, бігом фоточку нам. 4900 написали.
Написала.
То ж це малий. То ж це. То ж це. То ж це малий, то ж це. То ж це малий.
Що це?
Нормально.
Що це?
Наче, щоб виглядає на всі 120.
Держи.
<laughs>
Перехоп.
Дай йому кепку.
Ну, давай, їм.
Зараз, зараз.
<laughs> Та зараз такий няшний стає, не знаю.
Анімешка. Ой, який красавчик в нас, 4900.
Давай, Ілля.
Молодець, малесенький, красивесенький.
Бери.
Ну, Ілля ще фоткається і будемо його випускати додому, до мами, до сім'ї його, до друзів. Він розкаже, <laughs> яка наша прикормка смачна, всім розкаже.
Та все, друзі, сім'я, давай.
В кого треба ловитися. О, такий риб.
Так все, вище не піднімай.
Красивий риб.
Все, погнали.
Фотографічна колегія.
Що таке?
Я не можу підняти.
От зараз вони дадуть стінку. Як ви зараз будете важити?
По одному.
Ну то не виймайте всю.
Сумка в мене.
Сунь на середину, бо бляха зараз вся буде в воді.
Да, підсовуй туди.
Хтось пікає.
Та то просто пішло.
Це, наверное, то, що не самі дохло.
Аккуратно.
Червона тикає зеленим.
Покотина.
Кинь мішка на них всіх.
Щось не... Ой, бляха, муха. Наверх типа кинь, щоб вони не вилазили.
Так я кину, вони вже його за... Вниз. Ну все. Так, на.
От така нехитра кількість рибки. Скільки штук хз, але прикольно.
Давай, Тіма, нема коли.
Давай карася спочатку. 705 грам.
Це що?
40.
Десь трьошка буде. Помаленьку, тихо. Тихо, блядь, тече зараз.
900.
Скільки?
2,905.
Так, да-да.
Амур 1,5 чи 2.
А мурта?
Да, амур кіло 490. Де там наш сусід? Вот.
Яма. Давай.
Так, нам же пишеш, Наташа.
Да.
Кіло 455.
Що це?
Короп. З моркавочком красивий є такий. 800 щось там, 880. Він що, здох? А, ні. Так себе смірно веде. Кіло 245.
<laughs> Здох? <laughs> Бля, мене за ухо пече. Оце сонце дало.
Поплив? Бо щось він так ще лежав, бля, як это, як жарений.
Він собі приочканувся, типу так.
Як жарений.
Що це у нас?
Вибери собі два більше.
Осетр.
Ну, ні, давай цього зараз. Ні, я хочу з цим і потім ті два вони однакові просто.
Осетр.
Кіло, що, ну, кіло 610. Це називається Ленський осетр. Це називається Саша Рибак. А отам динозаври руські, від слова Русь. Так, поїхали далі.
Що, ще що таке?
А куди? Все.
Маленький пішов.
Ну нічого такого.
Диви, як медленно йде, диви, під верхом іде.
Кіло 370. Давай, виход.
Давай, мий руки, я ще раз.
Диви, так під верхом йде, дивися, диви. <laughs> Лови бігом назад. Залазь.
Він зараз розчехлиться і пойде на дно.
Мий руки, я тобі кажу, візьмеш телефона.
Думаю, що я в руках побував.
Вони без повітря, давай. Вони без повітря довго були.
Не впливали.
895 грам.
Ну що, друзі, бачили ви зважування, пройшло воно. Здали ми рибку, 19 щось там з лишнім кілограм. Я по можливості вставлю протокол, якщо не забуду. <laughs> От. Трошки рибка в нас поїхала. Ну і сусід наш через один сектор, наш головний опонент в зоні здав теж там 14 плюс кілограм. І різницю ви самі бачите, там щось кіло 400. Дуже-дуже-дуже така тонка боротьба на грані фолу, що називається. Дуже, ой, аж в душі щемить, як то кажуть. Ну, будемо боротися. Ну, а поки я вам покажу нашу кормову програму. Кормова програма наша солодкий кальмар, але використовуємо на її фоні отакі три метод мікса: пахуча слива, полуниця бергамот та шалені спеції. Найкраще рулять спеції, потім полуниця бергамот, потім слива. Чомусь на цьому турнірі саме так. Літом дуже класно. Вірніше, минулого року на турнірі теж на цій водоймі на пахучу сливу ідеально відловилися. От. Сьогодні вона не хоче працювати по-людськи, як то кажуть. От. А програма наша складається з бойла пилячого для кобри. Як ви бачили, ми кидаємо бойлик, щоб тихесенько там собі не було ніякого шуму, з помба не кидаємо зараз, бо рибка стала. Тут я трошечки снідаю. Отакі в нас повідки всі підряд. Всі кольори. Садочок, що там, цей во. Все, варений бойл кидали, але небагато, вірніше різали і засипались. Наш пелець аміно та конопля і тигровий горіх. Там моя вся команда їсть. Смачного всім, команда. Та й, коротше, таке. Ще 4 години і фініш. Всіх вас вітаю з фінішем. Всі ви молодці. Дякую, що ви приїхали, не пожаліли часу, грошей, своїх якихось справ і так далі. Турнір наш комерційний, всі призи це грошові і отакі чудові нагороди. Ну, мені взагалі, я кайфую від них. Я не знаю, як ви, кому подобається, кому може не подобається.
Я тоже.
Може є яка критика, можете говорити.
Дуже гарно.
Що зауваження, можливо, якісь?
Все на нас дивиться.
Були ж вроді зауваження. Восьме місце займає команда з зони С. Третє місце в зоні С. 4 риби має команда, загальна маса 5 кг 125 грам. На жаль, це команда Кобра. Привітаємо. Боролись, але Щось видно, щось видно.
Здали.
Щось, а чого?
Кобра поламалась.
Не знаю. Кобра. О, ні, вчора в перші сутки сказали, кобра шипить, але недовго.
Та у нас було дві, прийшли позичили.
Я кажу, молодці. П'єм, але гарно говоримо.
Сьоме місце команда із зони Б. Третє місце в зоні. Загальна кількість риб 23, загальна маса 31 кг 665 грам, а також найбільший карась змагань 1 кг 25 грам. Команда Джамбо Мамбо 2. Оплески. За найбільшого, ні, то не то. За найбільшого карася 1600 гривень, так як ми і домовлялися.
Алло. Добрий день.
Кубка, на жаль, нема. Супер, молодці.
Нагородження.
Шосте місце загальне, друге місце в зоні С.
У нас нагородження на турнірі, тато.
Команда, яка зловила 16 риб загальною масою 37 кг 270 грам.
Третє. Це класно, тато, це класно.
Також ця команда гарно тримала бікфіш, гарно перебила бікфіш осетр і гарно тримала бікфіш осетр.
Будемо їхати. Так.
Але потім, ну так, невдача спіткала радянських спортсменів і трошечки бікфіш перекочував на інший сектор. Ну, зараз не об этом, як то кажуть. 10-й сектор, команда Гайдамаки.
Браво!
А також... Так. Гайдамаки, Гайдамаки. Що таке? А, бікфіш першої доби. О, Гайдамаки.
О, вітаю!
Супер. Шапка. Вітаю. Да, тиканув. Молодці. Молодець.
Сам!
Один, сам один. По всіх водойомах, по всіх турнірах. Так, далі біжимо. П'яте місце. Загальне, друге місце в зоні А. Ну там всього, в принципі, два. 29 риб, загальна маса 38 кг 865 грам. А також перший амур змагання. За що вручається така скромна шапочка на пиво. Команда Б.
На пиво хватить.
Молодці, вітаю. Щось ви трохи не послухали вашого тренера, не погано ловили.
На сходів багато, ловили нормально.
А, нормально, ну все добре.
Десь хтось нагрішив перед рибалкою.
Понятно. То ви розберіться там в своїй четверці.
Та всіх опитали.
Четверте місце в змаганні. Команда із зони Б, яка зловила 17 риб, загальною масою 44 кг 110 грам. А також вони зловили найбільшого коропа змагань, кліпсованого коропа масою 10 кг 830 грам.
830 грам.
За що нагороджуються медалями і отаким чудовим кубком.
Одна на трьох.
Підходьте. А, не сказав хто. Боже, команда одна на трьох. Другий учасник. От сюди. Медальки. Раз, два, Ось такий от кубок.
Ну, кубок дуже гарний, звісно.
І маленький приз у виді тисячі гривень.
Та гроші йому.
Все супер. Всі не розходьтеся, фоточку зробимо обов'язково. Третє місце в змаганні займає команда із зони С. Переможець зони С, перше місце. 30 риб, 41 кг 610 грам. А також перший короп змагань, перший осетр змагань, перший карась змагань і найбільший амур 6 кг 770 грам.
І це ми.
КомандаА.
Медальки.
Так.
Медальки.
Медалька.
Що, вони набрали 9.
Медалька. Та мені давай цього.
Давай, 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 медалька.
Мені давай я
Третє місце. Третє місце. Так, вся каса в кубку, це за ці перші риби там і забіга.
Нічого собі.
Наташі віддай гроші
Мені
Да.
за
ні, мені.
А, на.
Давай мені того кубка.
Все, ви красавчики, вітаю.
Все.
Вставайте на п'єдестал. Так, далі. Далі біжимо. Друге місце в нас. Друге місце займає команда із зони Б, яка зловила 18 риб загальною масою 51 кг 795 грам, а також найбільший осетр змагань 2 кг 810 грам.
А ну можна
На 50 грам перебили масу бікфіша осетра Гайдамаки. Команда Джордан і Ко.
Це капець.
А друга?
Компанія. Вітаю! Молодці. Так, медалічки. Джордану може одну візьмемо.
Да, де Джордан?
Хоч десь щось виграєш, Паша.
В мене є.
Теж є.
Боже, боже, <laughs> взяти вже.
О, Джордану медалька, молодець.
Замотай йому в два рази.
Так, ваші ці, як вони, грошики і
Зараз я душу піду.
Да, ну, з грошиками Паша
отаке во.
Грошиками сюди.
розбере.
І отаке во.
Факти гроші не довіряють, як
Так, на друге місце. Браво, молодці. Дуже шкода, що мало команд, але ну вже як є. Але це ну просто, я кажу, я в шокі.
А друга доба чия? Бігфіша, Дімон.
Слухай, слухай.
Тарас, скинеш фотки в той в групу цю чемпіонську?
Так, все по ходу. Ну і переможцем турніра. В принципі, в нас три переможця, бо кожен в зоні старався, перемагав. Переможець один не буває, їх три. Тому переможці і головний переможець перше місце змагань. Команда із зони А, перше місце в зоні А. Приголомшливий результат. 41 риба, 99 кг, 40 грам.
Йой, не
Як не добив
І
хватило трошки.
після до сотки.
Big Fish другої доби, короп 7100. Команда G-Team.
400, не?
Вітаю.
Молодці, вітаю. Ви тут набили саму шикарну касу.
Я думаю, що тако. Гроші в жінки в сім'ї мають бути, тому отак.
Каблук.
Отак.
Ще другий.
Піднімайтеся на п'єдестал. Браво, молодці, красавчики. Піднімайтеся і фото.
Стояли б жінками, так не кричали б.
Є все?
Ви, бікфішери, теж сюди треба було.
Всі.
Давайте ще раз.
Ну іди.
Дімон, давай ще раз.
Давай, давай.
Пацани, давайте ходіть сюди ще.
Бікфішери. Ходіть, ходіть. Стоять там тихесенько з цей.
І з кубками. Я без кубка постою. А ми одиничку достаємо.
Та ладно, то що, не знаю, типу, де одиничка. Сідай, сідайте.
Да, ходіть, ходіть всі сюди. Ну.
Та чекай, ну ще візьми хай з ними, Діма.
То ще сфоткаю вже, да і зараз.
Всі встаємо!
Все, супер. Тепер всі. Тепер всі.
Ні, все правильно, давай. Мені то мені похерю.
Ванька, я ж любя.
Я не обіжаюсь геть, я вже набіжався.
А чого ви не вливаєте сіськи?
Ну, сіськи — це хороша штука.
Все, 300 мільйон фотографій зробив все таке.
А ти, Тарас, що не встаєш?
Я не хочу, я не хочу.
Не фотогенічні. Ще раз всім дякую, що ви приїхали.
Рома привіт передавав.
Як на мене, турнір видався дуже такий
Який Рома?
Прикольний мені.
емоційний, напружений.
Валідольний.
Радий вас всіх бачити.
Рома, Рома, Рома.
Буду в подальшому.
А, він сказав сказати привіт.
Виключай нам далі.